Друзі, привіт! Знов час неймовірних баскетбольних історій. І знову ім'я цієї баскетбольної історії Нью-Йорк, Індіана. Знову був clutch, мінус 3 до кінця, там за півхвилини до кінця гри. Нью-Йорк володіє м'ячем. Ну, тобто, все як треба. Все як те, що доктор прописав, але нью-йоркці вирішили забити легкі два очки, потім свалили на Ароні Нейсміті. І Нейсміт забив два очки, потім кидок Брансона, чомусь Тібодо не взяв тайм-аут. І Тернер взяв надважливий підбір, який і приніс Індіані 2-0 в серії. І шанси Нью-Йорка на вихід дуже маленькі, як показала статистика ESPN чи TNT, коли 0-2 команда починає на домашньому майданчику, тільки 6 разів проходили команди в 82 матчах. Хочу сказати одразу, це була поразка Тібодо. Він не взяв вчасно тайм-аут. Коли там треба було брати тайм-аут, а не щоб Брансон пулялку, просто пулялку пуляв. І цю гру програв Карл Ентоні Таунс. От якраз напередодні визначалися гравці All-Star NBA, перша, друга, третя збірна. Відповідно, у Індіани Халібертон і Сіакам цій мали за честь потрапити в ці All-Star NBA, а у Нью-Йорка Брансон і Карл Ентоні Таунс. Так от, Карл Ентоні Таунс сьогодні не зіграв як людина, як All-Star NBA, як ну, от людина, він набрав 20 очок, але це мало. От, наприклад, Сіакам сьогодні набрав 39. Він зіграв найкращий матч плей-офф в своєму житті. Нагадаю на секундочку, що він чемпіон НБА, Рік Карлайл чемпіон НБА. І буде дуже складно Індіані програти вдома матчі, але таке теж може бути. Сьогодні нью-йоркці, вони перед цією серією виходили королі. Там зібралися всі їхні зірки, які там вигравали 52 роки назад, 25 років назад. Там поприїжджали Джей Ар Сміт, там, ну, там, ну, дуже багато зірок. Всі селебриті, вулиці в Нью-Йорку перейменовували деякі ну, тимчасово в вулиці гравців Нью-Йорк Нікс. Ну, а вони програли. Да, Брансон сьогодні зіграв як суперстар, але вже mentality кожного нью-йоркця Брансон в кінці повирішує. А Карл Ентоні, а мають бути таких зірок дві або три. Але те, що вони можуть, це однозначно. Рівна була гра, і тепер Індіана вже, знаєте, однією ногою, як наша хокейна збірна з Японії, на вихід в найсильніший дивізіон. Ну все, всіх виграли. Ну, Самих сильних і в італійців, і в англійців. Ну, вже в японців якось переможемо, а не перемогли. І зараз, навпаки, тепер вже буде натиснути результат на Індіану, що от нам трошечки от маленькі зусилля зробити, але ніхто замість хлопців забивати не буде. Це дуже складна ситуація. Але хочу відзначити Арона Нейсміта. Він забив 7 або 8 триочкових в кінці минулої гри, ну, я маю гри номер 1. І завдяки йому команда вийшла в овертайм, а в цій грі він забив надважливі, надважливі штрафні на останніх секундах гри. І сьогодні я, як тренер, щасливий, що в моїй команді є мій Арон Нейсміт. Це Дар'я Глухова, вона сьогодні закинула 3 трьохочкових. Сьогодні був турнір, присвячений Дню Києва. До речі, всіх причетних вітаю з цим. Так от, Дариночка, було 5 сильних гравців, 2 стартери скіфів. І при всьому цьому вона стала MVP. Цей кубок буде в неї вдома з братом Максимом жити. Вона по праву заслугу, вона забила 3 триочкових. Вони вели в фіналі. Там була сильна пулька. Вони виграли в характерника, виграли в плеймейкера. Програли в фіналі єдності. Сильні там потужні хлопці. Почали наші 3-0. Хлопці, у мене двоє дівчат грало постійно. Дарина, Марія і Міша поїхав на змагання по карате, третім був Макс. Просто ну, під кільця все виграла абсолютно заслужена команда «Єдність», з чим їх вітаємо. Але коли в тебе раптом прокидається з твоїх гравців, які там мають там 9-10 час в грі 5 на 5, в такому турнірі 3 на 3 і повторює те, що робить Арон Нейсміт, ти дуже щасливий. Всіх з Днем Києва, всіх люблю, цьомки-бомки, ну і всім нашим друзям-суперникам, сподіваюсь, до скорої зустрічі в Ірпіні.